Антипаразитарна протиглисна програма безпечна для дитини і дуже ефективна проти глистів. Програма складається із трьох продуктів. Це сироп пижма-чесник, який має екстракти пижми і чеснику, що ефективно борються з більшістю видів глистів та лямблій. А також сироп артишок м'ята, він дає необхідний помірний жовчогінний ефект, допомагає печінці вивести продукти розпаду та життєдіяльності глистів. Завдяки підтримці печінки протипаразитарна дія йде м'яко і поступово, і ваша дитина буде гарно почуватись, тоді як синтетична дія, хімічна, навпаки, на паразитів приводить до інтоксикації організму. А також мікобен в цій програмі – це сорбент, необхідний компонент, просто обов'язковий при протиглисній програмі. Він виводить яди, токсини, хімічні сполуки, що з їжею, повітрям попадають в організм. І важливо розуміти, що велику кількість токсинів виділяють глисти. Сам організм має сильне навантаження, звідки і прояви, такі як алергії, проблеми з апетитом, проблеми з травленням, часті простуди, втомлюваність. Мікобен має хітозан, бета-глюкановий комплекс, вітамін С і селен, що не тільки мають сорбціонну дію широкого спектра, а й підтримка підняття вашого імунітету. Замовляйте на сайті, по телефону або в приватні повідомлення.